Друзі, сьогодні ми хочемо поговорити про хороші новини і про те, які важливі астрологічні зміни відбудуться вже зовсім скоро. У грудні двадцять четвертого року у нас виходив пост «Загальний астропрогноз на двадцять п'ятий рік» на основі аналізу планетарних транзитів, де ми писали про те, що перша половина двадцять п'ятого року до червня місяця складна і дуже хаотична за астрологічними транзитами, а друга частина року навпаки гарна. Ось про це ми сьогодні більш детально і поговоримо. Починаючи з Акшая Трітії, найкращого дня року, у дві тисячі двадцять п'ятому році він припадає на тридцяте квітня, ми починаємо рух до поліпшення в астрологічних транзитах, які очікуємо у травні. сьомого травня планета Меркурій, яка відповідає за логіку, логістику, бізнес, зв'язок, договори, ай ті-сектор і комунікації, поліпшує своє становище, перейшовши в знак зодіака Овен. Це позитивно позначиться на всіх сферах, якими відає Меркурій. А двадцять третього травня він займе ще більш сприятливе для себе положення. чотирнадцятого травня планета Юпітер, яка відповідає за удачу, можливості, дипломатію, політику, знання і розширення, на рік перейде в знак зодіака Близнюки. Тож усім, хто пов'язаний з ай ті-сферою, маркетингом, зв'язком, комунікаціями, ЗМІ, високими технологіями, слід очікувати на успіх у своїх діяльностях та інвестиціях. двадцять дев'ятого травня змінює своє положення в вузли Раху і Кету. Це позитивно відіб'ється на багатьох політичних і демократичних процесах у світі і почне негативно впливати на різні країни та структури, де є диктатура. Раху також дасть розвиток усім високотехнологічним сферам на кілька років уперед. Усі ці зміни дозволять нам увійти в червень на позитивних енергіях. Тому, якщо ви хотіли офіційно оформити стосунки, купити авто, будинок, запустити бізнес і взагалом вирішити інші важливі питання, друга половина двадцять п'ятого року має безліч позитивних дат для цього з астрологічного погляду. Якщо в другій половині року у вас або у ваших близьких планується народження дитини, можна сказати, що є великі шанси, що ці діти будуть дуже гармонійними і успішними в житті.
Усі ці астрологічні зміни, на наш погляд, мають позитивно вплинути на закінчення гарячої фази війни в Україні і внести ясність і сформувати бачення перспективи. Тому, друзі, плануйте свої важливі справи мудро, грамотно, відповідно до настрою планет. Ми завжди готові допомогти вам розібратися у всьому на астрологічних консультаціях. Ми хочемо звернути вашу увагу, що знижка для українців на наші астрологічні послуги дійсна до п'ятнадцятого травня. Ми утримували знижку скільки могли. Спочатку вона становила п'ятдесят відсотків, потім сорок відсотків, потім двадцять відсотків. Знижка була введена для адаптації українців після повномасштабного вторгнення Р Ф у лютому двадцять другого року. З п'ятнадцятого травня ми повертаємось до стовідсоткової оплати за наші астрологічні послуги. Бережіть себе, не стійте осторонь від чужих бід, допомагайте, зокрема, Зе Ес У, піднімайте свої вібрації за допомогою духовного розвитку, а разом із ним і вібрації всього світу. Як казав Пауло Коельо, кожна людина на землі, чим би вона не займалася, відіграє головну роль в історії світу.